Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу, коли Ісус говорив, якась жінка із натовпу, підвищивши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав». А він відказав: «Звісно, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні досить коротенький фрагмент порівняно з іншими, але сконденсований, насичений і фрагмент, який точно потрібно собі запам'ятати і пізніше брати його до уваги, жити ним. Дивіться, коли ми починаємо чимось займатися, будь-чим, не знаю, там, вчимося, як зав'язати шнурки на капцях, як защіпнутися, як застібнути блискавку собі там на курточці, на кофтинці. Після чого? Ну, в дитинстві, <laughs> напевно, що більшість з нас, правда? Але дивіться, всі ці речі, вони пов'язані з тим, що людина розуміє, що це потрібно. <clears throat> Я це роблю, тому що це потрібно. І я не буду робити чогось, що не потрібно. Ну, інакше це працювати не буде. Подивіться, що ми завжди хотіли би робити щось, що має користь, і не робити чогось, що користі немає. От зловив себе нещодавно на думці, що одна сусідка набирає воду в автоматі, який знаходиться так досить далеченько, а є автомат ближче. Я себе зловив на думці, що можна до неї там підбігти їй сказати, що слухайте, ви ж ходите далеко, а тут є ближче набагато. Але якось там якісь якраз там люди проходили, автомобіль проїжджав, ну і мені потрібно було швидко там перейти дорогу, ну і це би якось так виглядало, не знаю, що можливо мені якась користь є, що от вона воду бере там, а не там. Ну і тому я подумав, що якимось іншим разом, колись там при нагоді, як перестрінемося, то десь там скажу. Але так, щоб це якось не виглядало дивакувато. Але дивіться, чому я подумав про це? Тому що виглядає дивно, якщо людина йде більше, а може йти менше, то можна йти менше, а не більше, правда? <laughs> Ну, хіба що хтось для спорту чи для прогулянки це спеціально робить. Так само є з усім. Ми щось робимо, оскільки в цьому бачимо сенс. І тепер питання. Чому ми читаємо або не читаємо Святе Письмо? Чому ми цікавимося ним і чому ми з ним не цікавимося? Чому ми ним, якось тут сьогодні Ісус каже, слухаємо Боже Слово і бережемо його, або не слухаємо і не бережемо його? А відповідь проста. Тому що я або бачу в цьому користь, або не бачу. Або я до цього буду відсилатися, і це Боже Слово мене в якісь там критичні моменти мого життя, в якихось там, не знаю, сумнівах, страхах, або навпаки, навіть в радості, щасті. Це мене підтримає, утвердить, напоумить, допоможе мені виправити якусь там помилку, щоб я не робив, ну, умовно кажучи, тих зайвих кроків, наприклад, так? І якщо я побачу в цьому користь, то я буду слухати Боже Слово. Якщо я в цьому побачу користь для себе. Не плекаємо ілюзій, ми не будемо робити того, що не має сенсу. Якщо я не бачу в молитві сенсу, якщо я не бачу в читанні Божого Слова сенсу, я не буду дотримуватися Божого Слова. Це інакше не працює. Спостереження з вчорашнього дня. Вчора був в книгарні. Є у Вінниці одна книгарня, яка свого часу переїхала з центральної вулиці, так трошки в бічну вуличку, з таким великим шумом. Це відбувалося, бо там, не знаю, щось там відкрили. Що зараз відкрили, вже навіть і не пам'ятаю. У них такий логотип не дуже там, як мені здається, не дуже продуманий. Але суть не в тому. Суть в тому, що це насправді досить велика книгарня, яка, можливо, не така популярна, як якісь інші книгарні. І там, окрім дитячої літератури, тому що ось цей логотип, він якби вказує на те, що це для дітей, тому я, в принципі, її завжди і обходив, то виявляється, там є багато різних книжок насправді. Досить вона велика. Але <laughs> цікаве спостереження. Біблія продається в такій спеціальній ніші. Всі книжки на полицях. Одні, ну, більшість полиць попри стіни, так як, зрештою, в книгарнях буває, інші полиці стоять рядочком всередині зали. Натомість Біблія стоїть якось так в ніші. І там Святе Письмо, видавництво Свічадо, наприклад, там Густава Доре, якщо знаєте, ось ці гравюри прекрасні.
інші видання, і вони стоять, так я не знаю, чи то там під замком вони, чи якось так, але в такій ніші, тобто якось так особливо. І з одного боку це здається, ну, файно, тому що це не одна з багатьох книжок, це головна книга, це основна книга, це Боже Слово. І коли їй виділено це особливе місце, то хочеться якби сказати, ну, це гарно насправді, <laughs> віддати належне, потішитися. Але от я не придивився, чи там справді під замком, по-перше, ну, щоб туди добратися, треба піти, попросити, а чи можна. Ну і, можливо, це когось може відштовхнути від такої покупки, це одне. А інше те, що хоч там є, наприклад, та Біблія, то біля каси одразу продаються, як я зрозумів, або новинки, або найходовіші товари. І там продаються книжки по езотериці, там гадання, карти Таро, самі карти і багато-багато того всього. І в такому якраз полі зору, який побачить абсолютно кожен, хто купує що-небудь в цій книгарні, тому що, ну, інакше не купиш, якщо не підійдеш до каси. І тут, бачите, якби таке трошки і Богові свічку, і чортові кочергу. Якби трошки і одне, і інше. І тут, звісно, питання не в книгарні. Тому що ця книгарня не оригінальна, і вона не єдина така в своєму роді. В багатьох книгарнях є це саме. Я інколи про це десь там згадую в проповідях, тому що це такий певен показник. Показник, що людям цікаво, що люди купують, чим люди цікавляться. І комусь, повернуся до тієї тези, це життя дає гадання, а комусь Боже Слово. І подивіться, що є такі люди і є такі. Ну, звісно, там книгарня хоче собі заробити, але я хочу вам зараз, дорогі брати і сестри, показати, що не тільки книгарня, але також телеканали, якісь там ютуб-канали, там різні там тікток-канали, інстаграми, всі соцмережі, які є і які будуть, вони транслюють, в принципі, так само. Там розкидають на тих картах, і люди на повному серйозі до цього ставляться і про це розмовляють. Але не про карти я би сьогодні хотів говорити, а от саме про Боже Слово. Подивіться, що Ісус сьогодні саме говорить про Боже Слово, відповідаючи про свою маму. І цей коротесенький фрагмент, він як такий багато-багато шаровий торт. Складається з дуже-дуже багатьох коржів. Тому що тут є і той пласт, і той пласт, і той пласт, і той пласт. По черзі погляньмо на них. Перше. Того часу, коли Ісус говорив, якась жінка з натовпу підвищила свій голос. Зверніть, будь ласка, увагу, що <clears throat> коли представляється Ісуса, його представляється або як того, хто молиться, або як того, хто проповідує.
І вся активність Ісуса заключається в тому, що Він щось робить. І в багатьох фрагментах ми читаємо про те, що Він не має часу на те, щоб поспати. Ну, пригадайте ось цей фрагмент, коли він на морі бушує буря, а він собі в човні спить. Всі апостоли кричать, тобто і буря гримить, і дощ йде, і апостоли кричать, а він спить. Тобто, наскільки міцний сон був, так? Далі інші фрагменти читаємо, що він там, наприклад, не мав часу навіть і щоб підкріпитися, тоді, коли... То й інший є такий фрагмент, такий, можна сказати, епізод невеличкий, невеличкий, коли там прийшли, Марія прийшла, його родичі прийшли і гукають, що, мовляв, вийде, тому що казали, що він не при собі, бо навіть не мав часу, щоб поїсти. І тут ми бачимо цю величезну активність Ісуса, що Він весь час був чимось зайнятий, Він весь час займався справою. І тут перше таке повчання от саме з цього тексту, це те, що ми, як християни, маємо бути людьми активними, маємо працювати, але також повинні мати час на молитву. Ми повинні мати чим зайняти свій час. Не може бути чогось такого, коли там я кажу, що ну, то там в мене вільний день. Ну, він не може бути вільний, <laughs> тому що є час на роботу, є час на молитву, є час на відпочинок. Але не може бути такого, що от людина не знає, де себе притулити і чим зайнятися, тому що тоді навряд чи буде займатися чимось добрим. Підемо далі. Підвищивши голос, сказала та жінка, і тут, будь ласка, зверніть увагу, я про цей аспект дуже люблю згадувати, але впізнаємо в цій жінці самих себе. Жінка ця каже не про Ісуса, каже про себе. Блаженне лоно, яке тебе носило, і груди, які ти ссав. Ну, фактично, вона говорить про матір. От вона дивиться на Ісуса і дивиться на Ісуса, от як на свого сина. І одразу думає, оце син. Але чому? Ну, бо, скоріше всього, в неї теж був син. Бо, ну, там є. На очі мені натрапив один ролик одного єврея, який працює в Сполучених Штатах водієм. <clears throat> І він в своєму ролику дуже сильно дивується, каже, як може бути так, що в Україні вже більше ніж 1,5 роки війна, українці стільки всього пережили, А ви переймаєтеся тим, що відбувається в Ізраїлі. І, звісно, ми з вами, ну так, якщо покладемо руку на серце, то треба сказати, ну, ми переймаємося за них, то само собою, але ми переймаємося також за те, що увага світу зміщується в Ізраїль, натомість наша війна далі триває. І в нас кожного дня величезні втрати людей, поранених. І від того, що увага світової громадськості відвернеться від України, від цього великою мірою залежить також наше життя. Тому що якщо увага в світі виборців західних країн буде прикута до чогось іншого, то вони надаватимуть нам тієї допомоги менше. Про що ми, звісно, переживаємо. Ми не можемо про це не переживати. Але те, що помітив цей чоловік, який записав цей ролик, він каже, що от ви, українці, нас, євреїв, зараз розумієте, тому що ви пережили те, що ви переживаєте те, що і зараз ми. І тут дивіться, яка справа. Може зрозуміти іншу людину тільки та людина, яка пережила подібний досвід. Ми розуміємо їх, і так я себе на цій думці також ловлю, що я, цікавлячись тим, що відбувається у нас на фронті, коли бачу якусь там новину про те, що там в Ізраїлі, звісно, що мене це цікавить, тому що я би хотів, щоб швидше там це закінчилося. Господи, покеруй цим. Я не знаю, як це має закінчитися, і щоб в нас це також закінчилося. І ці речі для мене якось дуже сильно пов'язані. Але дуже хороша риса, напевно, є у нас, в українців, це те, що в нас є ось це співчуття. Тому що ми знаємо, що таке війна, а відтак, коли ми чуємо людей, які переживають те саме, що і ми, то ми знаємо, через що ми пройшли, і тому співчуваємо їм. Я думаю, це дуже хороша риса. Але дивіться, ця риса, вона є не тільки під час війни, вона є всюди. Для нас дуже важливий досвід. Для нас дуже важлива практика. Для нас дуже важливо щось не тільки почути від когось, але також пережити самому. І тому так, ця жінка, <laughs> дивлячись на Ісуса, вона передусім відкликалася до свого особистого власного досвіду. Як Ісус їй відповідає, ця жінка згадала про його маму. Чи Ісус заперечив, сказав, що ні.
Ти неправильно мене похвалила. Ні, Ісус підтвердив. Він знав, що ми, як слухачі Його слова, будемо знати, що його мама була саме тією, яка слухала Боже Слово і берегла його. Тому що коли тільки ангел Гавриїл до Марії прийшов, сказав їй, і вона зберігала те слово. І потім ось від моменту благовіщення до моменту, коли вона прийшла до Єлизавети, ось там між цими подіями було там, напевно, добрих кілька днів, вона прийшла і перед Єлизаветою, немов би так, вибухнула цим магніфікатом, цією піснею. Чому? Бо вона роздумувала протягом цього часу. Це для неї було щось, чого вона в собі набралася, чого вона роздумувала, і це Боже Слово в ній зараз давало свої плоди. Дивіться, Ісус не заперечив про маму, а підтвердив. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли спілкуються з Ісусом, ці розмови дуже рідко виглядають, не знаю, там як список правил дорожнього руху. <laughs> От в нього щось питаються, а він каже, якщо ви у мене питаєтеся, то і я у вас запитаюся. Ісус завжди взаємодіє зі своїми слухачами. Торкнулася та жінка його інша, та, яка мала кровотечу. Торкнулася, і тут Ісус влаштовує цілу, можна сказати, виставу. <laughs> Є дієві особи, є та жінка. Він ж знав, хто його торкнувся. Але ні, каже, хто мене торкнувся? Для чого він це казав? Ну, бо навколо нього стояли апостоли, які обурилися і сказали, слухай, до тебе всі тиснуться, ти питаєшся, хто тебе торкнувся? Ну, апостоли, не мов би так, знаєте, зневажливо трошки до Ісуса. А він каже, ні, я відчув, як сила з мене пішла. Для чого він це каже? Розумієте, він щось каже, запускає якусь думку людям, показує їм, вони приймають думку, починають якось міркувати, дають свою відповідь, і він їм вказує, де є правильна відповідь. Так само тут. Просто гукнула жінка. Можна сказати, взагалі, сьогоднішній фрагмент про один вигук. Про що тут говорити? Ні, говорити тут дуже багато про що є. Цих шарів багато. Він не заперечує Марію, а навпаки підкреслює Марію. Бо вона була саме тією, яка роздумувала про Боже Слово. І тепер цей останній пласт, що це для нас з вами означає? Бути такими, як Марія. Бути такими, як каже Ісус. Марія це ще робила до того, як він це сказав. І він тут вказує, що саме так потрібно робити. Потрібно слухати Боже Слово і берегти його. Неможливо берегти Божого Слова, якщо ти його не слухаєш.
Неможливо зацікавитися Біблією, якщо ти її не читаєш. Неможливо розібратися у відповідях на свої питання, якщо в тебе немає ніяких питань. <laughs> Це, не знаю, знає кожен вчитель, кожен викладач абсолютно. Що якщо хтось питається, чи є якісь питання, ну, як правило, питань немає. Що це означає? Або все ясно, або нічого не ясно. <laughs> Як правило, більше буває оте друге. Просто учням ліньки, або вже не хочеться, або хочеться, щоб це вже все закінчилося. І тоді вже немає ніяких питань. Тоді, коли хтось запалюється, у нього маса питань. Він цікавиться. Чому? Бо він це пропускає через себе, а пропускаючи через себе, він дивиться, каже, ага, тобто я почув це, а якщо так, то буде так, а якщо так, то буде інакше. І людина починає думати, а як це буде на практиці? І давайте подивимося одразу, не відходячи від цієї тези. Як на практиці я маю слухати це Боже Слово? Ну, хтось з вас, наприклад, слухає це Боже Слово, коли кожен день ви вмикаєте YouTube. Хороший варіант? Ну, я думаю, хороший. Тому що, ну, це як мінімум, ну, не менше, ніж півгодини кожен день. Це велика інвестиція. Не всі люди це роблять чи можуть це зробити. Далі. Можу і повинен самостійно читати Святе Писання. Є багато людей, які його ще ні разу повністю не прочитали. І тому тут потрібно собі пам'ятати, так, спочатку читаю весь Новий Завіт, потім вже читаю Старий, і потім знову Новий. Ну, хоча б ось така схема має бути, хоча б раз. Але багато людей не читали взагалі цього всього, і це кепсько насправді, <laughs> того, що потрібно мати уяву, як воно там було, що з чого виникало, чому Ісус там відкликається до тих пророків, чому пророки передвіщали того самого Ісуса. Ох, потрібно про це знати. Гаразд. І сьогодні ще буквально кілька речень на тему сьогоднішнього цього першого читання. Тут згадується читається з книги пророка Йоїла, і тут розповідається, зараз зачитаю. Нехай встануть, так говорить Господь, нехай встануть, нехай зійдуть народи в Йосафатову долину, бо там сяду я судити народи звід усюди. Образ страшного суду. Багато художників, малярів представляли страшний суд, як одні йдуть на вічну погибель, а інші йдуть на вічну радість. І цей образ Божого суду був присутній ще у євреїв, потім пізніше в християнстві. І тут тільки хотів би згадати про ось цю саму Йосафатову долину, долину суду, де має відбутися суд. Звісно, ця Йосафатова долина, вона в Ізраїлі. Але В нас на Поділлі, неподалік від моєї рідної місцини, на Вінниччині, є така Йосафатова долина, де в 1917 році об'явилася Марія. Це місце культу є важливим для православних нашого регіону. І що цікаво, що ті об'явлення Марії були майже точка в точку такі самі, як фатімські об'явлення. Де Фатіма в Португалії, а де Йосафатова долина на Шаргородщині в Вінницькій області в Україні. Але того самого року так само діткам об'явилася Марія і так само казала, що потрібно молитися, постити, бо може бути велика біда. Ну, як ми знаємо, 17-й рік була дуже велика біда, кривава, страшна. Для мене тут таке є певне, ну, такий певний знак. Ну, наприклад, звідки тим дітям в 17-му році було відомо про ті об'явлення в Португалії. Ну, так само, як і тим дітям в Португалії, коли вони чули про те, що моліться за Росію, бо як вона не покається, то на людей чекає велике зло. Ну, вони взагалі думали, що та Росія – це якась жахлива, страшна жінка. Вони навіть не знали, що це країна. Розумієте, коли є якесь Боже об'явлення, Господь може справді щось об'явити, може про щось сказати або перед чимось застерегти. І тут дивіться, от я про географію цих двох місць розповідаю, але і там, і там розповідається все-таки про Марію. Про ту саму Марію, яка, як читаємо сьогодні, спочатку про неї сказано: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав». Так, блаженна. Ця жінка щаслива. І Ісус відповідає: так, моя мама щаслива, моя мама блаженна, але блаженний, щасливий кожен, хто слухає Боже Слово, і той, хто його береже. Нехай сьогоднішнє Боже Слово буде для нас таким сильним зарядом, щоб ми хотіли цікавитися Божим Словом, хотіли ним жити, зберігати його. Амінь.